Пропонуємо вашій увазі квартиру на проспекті Коцюбинського, 11. Квартира чотирьохкімнатна. Перед нами ми бачимо планування. В плануванні видно, що всі кімнати абсолютно роздільні, досить зручне планування з гарними просторими кімнатами. Дві спальні в нас іде по 12 з копійками квадратів, між ними велика простора лоджія, окремо роздільні санвузол і ванна кімната. Найменша спальня 9 квадратних метрів, є гардеробна, відповідно є кладова біля кухні і ще окремий балкон. Само собою гостьова кімната. Пропонуємо варіант, який можна було би зробити по даному приміщенню, по даній квартирі. Це цікаве перепланування, яке абсолютно можливо реалізувати на даному об'єкті. Вхідна група, ось вхідні двері, відповідно зліва у нас іде кухня і велика, величезна простора вітальня. Кухня трішки як зонально відмежена, а величезна вітальня, яка разом з ось цим коридорчиком складає аж 38 квадратних метрів. Тобто це більш ніж достатньо. Далі трішечки можна змістити і збільшити цю кімнату з 9 на 10,5 квадратних метрів. Цим самим збільшується відповідно кладова, і вона перетворюється в гарний гардероб уже. Санвузол можна об'єднати, але на даному проєкті пропонувалось, по крайній мірі, не об'єднувати, зробити його роздільним. І дві окремих спальні великих по 12 з копійками квадратів, які між собою є величезна лоджія. Вона складає 5,5 метрів по довжині. Вихід з двох кімнат на лоджію є. При бажанні можна робити перегородку, можна і не робити. Тобто все вже по бажанню нових власників. Перейдемо, наприклад, в 3D режим даного проекту, для того, щоб можна було зрозуміти, як це може бути вживу. Ось ми бачимо вхідні двері, відповідно. Одразу вже ми попадаємо в велику кухню-вітальню. З кухні-вітальні у нас є вихід на балкон. Балкон на сьогоднішній день в квартирі вже утеплений і готовий до оздоблювальних робіт уже внутрішньої частини. Нагадую всім, що це просто проект, який, в принципі, ми довгий час розробляли.
Ось така може бути велика гардеробна, збільшена спальня третя. Тобто це залишається три окремих спальних кімнати з великою залою і відмежованою, получається, кухнею. При цьому виходить квартира вся досить просторна і досить світла. В кого велика сім'я, то це досить зручно. В кого двоє дітей, особливо різнополих, то кожен може мати свій куточок в квартирі, а основна кімната гостьова буде відігравати роль як ігровою і для того, щоб можна було проводити спільні вечори всієї сім'ї. Нагадую окремо, що по квартирі замінені стояки. По холодній гарячій воді один знаходиться в туалеті, інший знаходиться на кухні. Каналізації води гарячої і холодної, плюс каналізації. Це вже все замінено, встановлені нові пластикові вікна на балконі, відповідно, він повністю утеплений і готовий до оздоблювальних робіт вже всередині зі сторони капітальної стіни, бо з інших сторін він вже обшитий. Ну, залишається чисто оздоблення вже ремонту всередині. Ось такий проект можливий на даному об'єкті. Я думаю, що багато кого він зможе зацікавити.